Вітаю, мої шановні глядачі! На вечерю в мене сьогодні квашена капусточка, звичайно, з олійкою першого віджиму з цибулькою. Два квашених огірочки, красунчики таких, і гарнезний стейк. Ось така сьогодні вечеря. Ну і, звичайно, водичка з оцтом. Ну і що ж, мої дорогенькі, як таких запитань не було, було їх два запитання. Перше запитання, чому я обрала кето-дієту, ваше здоров'я? Чому саме кето? І я вже на це питання відповідала, але, можливо, хтось є новий, комусь буде цікаво. Я вже про це казала, що я обрала саме кето-дієту, тому що на цій дієті можна їсти все, що я люблю і до чого я звикла. Я не можу жити без м'яса або хоча б без куска сала. Якщо я два дні не їм м'яса, я зла і недобра. Мені хоч сала треба <laughs> шматочок з'їсти. От. А, і м'ясо і овочі – це для мене ідеальна їжа. От влітку шматок шашлика, огірок чи помідор, листя салату – це мені просто ідеальна їжа. Тому для мене вона дуже підходить. Це один момент. І другий момент, коли я бачу дієти, де треба важити їжу, вираховувати калорії, ну це не для мого темпераменту, не для мого характеру. Я таке ніколи не буду робити. Ну для мене це капець, я не знаю. <laughs> Я таку нудну роботу робити не буду. І плюс мені не підходить дієт, не підходять дієти, де треба з'їсти трошки, де я не можу наїстися. Де треба з'їсти і на пів дороги встати і піти. Все, я тоді буду зла і недобра, я буду зриватися. Мені це не підходить. А тут я собі сіла і наїлася добре. І е, саме дефіцит калорій на кето-дієті ми створюємо за рахунок інтервального харчування, за, за рахунок інтервального голодування, за рахунок того, що я от зараз ще нема навіть шістнадцятої години, ну може поки з вами поговорю, то буде шістнадцята. І шістнадцять годин аж до другого ранку я не буду їсти, от за рахунок цього. Мені, мені легше навіть м, поголодувати, ніж сісти їсти і зупинитись на, на середині. Я не можу зупинитись, я маю наїстись. <laughs> От, якось так. Моя відповідь вам. І ще питала мене Оксаночка Стесенко, чи можна олію, якщо немає е, за кордоном олії першого віджиму, чи можна замінити отакою, типу такої олії. Ви питали мене, якою можна, то я вам показую, Оксаночко. Добре, що ви купили ріпакову, це дуже класна олія.
Е, можна замінити ось такою. Вона досить таки густенька. Я не знаю, я не вмію читати, але вона дуже схожа на олію першого віджиму. Сьогодні я бачила в магазині схожу олію, то там писало саме про те, що це олія першого віджиму. Вона є з різними смаками, з чесничком, з базиліком, от, да, з перчиком, і можна, я її використовую в салатик. Якщо немає цієї першого віджиму, то я користуюся цією. Щось замаринувати навіть можна, вона тут має травичку різну. Тому цією олією на крайній випадок можна користуватися. Але якщо у вас буде можливість привезти з України, то, звичайно, краще, щоб вам хтось привіз її. В Україні вона є. Тарілочки ваші безподобні, я вже просто читаю і насолоджуюся. Ну, все прям все ідеальне. Тому спасибі кожній, хто пише про тарілки, хто не лінується. Спасибі вам велике за це. Я буду вечеряти і ще дозняти вам відео на м- вечірнє відео на основне, те, що буде після вісімнадцятої години. Зустрінемося завтра зранку на зважуванні. Я підготувала вже для вас, як я вже казала, сім пунктів, про які ми зранку з вами поговоримо, як я буду далі. Тому заходьте, будь ласка. Спасибі вам, друзі, за дружбу, за компанію, за мотивацію, за те, що ви худнете, струннієте, гарнішаєте і здоровшаєте. Завтра ми вам, з вами обговоримо хвилин двадцять, можливо, навіть більше, тему того, як ми далі будемо з вами жити. Питали мене дівчата, як ви далі будете жити? Завтра про це поговоримо. Всім смачного, всім спокійного вечора, теплих людей поруч, спокою в душах ваших, мирного неба найголовніше. Зустрінемося з вами ще сьогодні після вісімнадцятої. Хто мене не дивиться після вісімнадцятої, то зустрінемось на сніданку. Всім па-па, обіймаю.